Доброго дня! Мене звати Мельникова Ксенія, я продакт-менеджер по кукурудзі компанії MAS Seeds. Компанія MAS Seeds є насінневим підрозділом кооперативної групи Maïsadour Group зі штаб-квартирою у Франції. Компанія має семидесятирічний досвід у насінневому бізнесі і сьогодні концентрується на трьох основних напрямах діяльності, а саме створення гібридів, виробництво насіння та підтримка клієнтів. Компанія MAS Seeds займається селекцією як в Україні, так і за її межами. Цього року ми відзначили шістдесятиріччя селекції кукурудзи у світі. В Україні ми представлені більш ніж десять років, і у дві тисячі дванадцятому році в Україні була відкрита дослідницька станція, яка працює у трьох напрямках – селекцією кукурудзи, дослідженням та адаптації гібридів на території України. Тенденції на ринку кукурудзи були, є і будуть. Так, гібриди з ФАО двісті п'ятдесят триста двадцять завжди займали почесне місце на ринку України з долею ринка п'ятдесят-шістдесят відсотків. А після дві тисячі двадцятого спекотного року, який був екстремальний за температурними показниками на всій території України, ця тенденція закріпилася і доля ринку лише збільшується. Сьогодні аграрії все більше звертають увагу на більш ранні гібриди. Так, доля ринка пізніх гібридів за останні роки зменшилася, а доля ранніх збільшилася. Гібрид MAS двадцять А є ексклюзивним продуктом нашого офіційного дистриб'ютора компанії «Агросем». Нашій співпраці більше ніж п'ять років. «Агросем» є найбільшим дистриб'ютором на території України, а для нас це надійний партнер. Даний гібрид належить до ранньостиглої групи СФАО двісті тридцять, і це його перевага. Його можна вирощувати на силос, на зерно, а так як в нього високі показники якості зерна, ми рекомендуємо його також вирощувати на крупу. Тип зерна кременистоподібний, і це також його перевага. Даний показник характеризується високим показником маси тисячі зерен в порівнянні з зубовидним типом зерна, а тривалий ефект Stay Green дає можливість рослинам залишатися зеленими, продовжувати фотосинтез у стресових умовах, що дає можливість рослинам пройти період наливу за більш сприятливих умов та сформувати хороший показник маси тисячі зерен. У дві тисячі десятому році компанія MAS Seeds відкрила завод по прийомці, доробці та збереженню насіння. Наше насіння вирощується як в Україні, так і у Європі. Щодо відсоткового розподілу, то приблизно вісімдесят п'ять відсотків вирощується в Україні, п'ятнадцять відсотків імпортується з Європи. Також хочеться відмітити, що сьогодні завод MAS Seeds є найбільшим на території України з виробничою потужністю один мільйон посівних одиниць на рік. Даний завод сертифікований за європейськими стандартами, і це єдиний завод за межами Європейського Союзу, який отримав сертифікацію ЕСТА, а це гарантія європейської якості обробки насіння.
Завдяки своїм агрономічним характеристикам та групі стиглості даний гібрид можна вирощувати у всіх кліматичних зонах України. Гібрид MAS двадцять А має оцінку сім з дев'яти за даним показником і успішно вирощується на території південних регіонів України, демонструючи високі показники врожайності. Саме завдяки типу зерна та хорошому стартовому рості гібрид MAS двадцять А можна висівати раніше, а саме при температурі вісім градусів посіву протягом двох-трьох днів та з прогнозом покращення погодних умов кожного наступного дня. Щодо протруювання насіння, компанія MAS Seeds має інноваційну технологію «Агростарт» та «Агростарт Плюс». До складу «Агростарту» входить біостимулятор на основі гумінової кислоти та фунгіцид. Переваги даної формули – це хороший стартовий ріст у нестабільних погодних умовах, однорідність та якість сходів, а також більш розвинена коренева система у рослин. В «Агростарт Плюс» ще додається інсектицид Форзеа. За додатковим замовленням може бути пончо. Також ми можемо поставити непротруєне насіння. Фактори прояву на гібридах кукурудзи можуть бути різні – зараження ґрунту, зараження насіння або механічне пошкодження рослин. MAS двадцять А має високу толерантність як до летючої, так і до пухирчатої сажок, а за допомогою протруювання насіння ми додатково контролюємо дану проблему. Гібрид можна вирощувати за монокультурою, виконуючи необхідні елементи технологічного процесу, а саме підготовку ґрунту, висівати лише протруєне насіння та можливого застосування додаткового захисту. Стовідсоткова перевага. На мій погляд, гібрид має правильне поєднання характеристик, а саме ранньостигла група та кременистоподібний тип зерна. При ФАО двісті тридцять гібрид MAS двадцять А можна збирати за стандартної вологості на початку збиральної кампанії, заощаджуючи на сушці та зберіганні зерна, одразу реалізуючи його, якщо в цьому є необхідність. Бажаю фермерам сталих врожаїв і до зустрічі в полях!